Усі заклади загальної середньої освіти Чернівців відновили навчання після зимових канікул. Проте через похолодання деякі школи скористалися автономією та змінили графік роботи.
Нині є шість закладів, які змінили форму навчання відповідно до погодних умов, відповідно скорочені умови, скорочені уроки у нас у ліцеях сім дванадцять, у гімназіях дев'ять, одинадцять і шістнадцять, і третій ліцей дистанційно асинхронно навчається. Мається на увазі, що вони не прив'язані до подання електроенергії, оскільки можуть працювати впродовж цілого дня. Так і далі будемо орієнтуватися. Звичайно, най-, найхолодніший, найважчий день завжди для нас є саме понеділок, оскільки заклади охолоджуються після вихідних, тому сподіваємося, що завтра ситуація вже буде кращою.
Серед закладів, що скоротили час навчання, і сьомий ліцей. Тут уроки тривають по тридцять хвилин. Освітяни розраховують, що такі заходи триватимуть лише найближчі три дні.
Зараз заклад навчається заочною формою навчання, але зі скороченими уроками, зі скороченими уроками через низькі температурні норми. тридцять хвилин уроки, але перерви ми залишили такими, як були, для того, щоб діти змогли поїсти і зробити всі свої справи.
А ось в чотирнадцятій гімназії педколективу вдається продовжувати навчання за звичним графіком. Проте тут освітній процес ускладнюють тривалі відключення світла.
У нашій гімназії ми працюємо в очному форматі без скорочення уроків, так як ми маємо тепло завдяки Чернівці Теплокомуненерго, яке забезпечило нам безперебійну подачу тепла нашій приватній котельні, яка має свій власний потужний генератор. На рахунок тепла ми не маємо проблем, проте через відключення світла, звісно, є деякі моменти, які нас, нам перешкоджають в нашій повноцінній роботі як вчителям, так як ми звикли працювати з інтерактивними дошками, з презентаціями, з мультибордами.
Попри виклики сьогодення, освітній процес у Чернівцях не зупиняється. Вчителі та адміністрації шкіл використовують організаційну автономію, аби підлаштуватися під кожне відключення чи зниження температури. В управлінні ж освіти переконані, вже з четверга разом із потеплінням розклади у більшості шкіл повернуться до звичного формату. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.